Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Не планував я сьогодні відкривати матомів, я чекав на скриню з Глашою, але, м, певно, все ж таки будемо відкривати сьогодні скриню з Огларгом. Вона мене переконала з декількох причин. Ну, по-перше, я так не горю бажанням отримати Огларга, якщо він випаде, просто буде бомба. Також я не горю бажанням прокачувати на даний момент Сарумана, але він в мене є. Також в мене є всі інші герої, і Огларга отримати шанс буде збільшений, тобто фактично всі шанси будуть випадати тільки на нього. Але у мене є Гріма, який от-от стане п'ятнадцятим рівнем, і тут всі Т один елементи поваги будуть падати саме для нього. І це прекрасно. Я думаю, що після цього відкриття Гріма стане п'ятнадцятим рівнем поваги. А ще я би, звісно, хотів качати род Саурона, типу посланця, але і Готмога, звісно. Але всі ці елементи поваги підуть на переплавку для елементів поваги цестаро. Цестаро вже в мене майже майже шостого рівня поваги. Тому, саме тому е, цей, ця скриня мене переконала. Е, а оскільки Глаша в мене вже десятого рівня, мені залишається зараз прокачати її екіпіровку і продовжувати тестувати. Якщо вона стане одинадцятого рівня, особливої погоди це не зробить, і тому я все ж таки зупиняюся на Грімі і Цестаро, на моїх головних героях, яких я хочу далі прокачувати. От, ну і Огларг, звісно, теж буде дуже круто. Е, а ще, а ще мені, звісно ж, як і всім, потрібен палантир на переслідування. Е, це буде просто мега-бомба, і Глаша буде шикарно просто радіти від щастя, я разом з нею. І ще будь-яка зброя, хоча б одна золота, зробить так, що цестаро мій нарешті одягне трьохзіркового обсидіанового клинка. Тому я багато очікую від цього відкриття, але краще не очікувати нічого, і тоді випаде більше. Давайте переходити до відкриття. Ну, на все про все, як бачите, у мене сорок п'ять матомів, небагато зовсім, шансів небагато, що в мене випаде Огларг. Але буде п'ятдесят, і тому половину додаткових елементів поваги на Готмога Грішника я отримаю. І тому давайте починати. Давайте перші по одному. Раз.
Два. Три. Чотири. Опа. Так, фокус плюс три. Так, зараз ця курточка вже буде прокачаною на п'ять золотих зірок. Ура! шістдесят відсотків захисту від фокусу для цестаро. І останній. І елемент, оця офіцерська медаль для Готмога. Давайте тепер п'ять разом. Па-ба! Так, так, так. Нічого особливо цінного. Фіолетової зброї в мене якраз дуже багато. Мені треба капелюхи, мені треба інші речі. Але є як є. Давайте ще п'ять по одному. Раз. Ну давай, зброя падай. Два. Три. Ну, на гріму падає просто шикарно. Це дуже класний е, скриня для гріма, і я буду її відкривати і надалі, скоріш всього. Тому що гріма мій мусить бути двадцять п'ятого рівня поваги однозначно. Чотири і... і так. Ну, перший елемент поваги. Ех, не замітив я, що я не записую відео. І це дуже сумно. двадцять матомів я відкрив без камери. Ну що ж. Що ж поробиш? Ну, покажу вже, що випало в кінці відео. Сумно, ну нічого, нехай буде так. Раз. О, ще один елемент поваги на Огларга. Два. Три. І ще одна зброя. Ну, жаль, що ви не побачили того. І давайте ще раз. І елемент поваги на рота Саурона. І давайте заберемо наші законні ще п'ять матомів. Ех, засумував я. Ну нічого, таке буває. Помилки. вісім і вісім. Забрали. І забираємо ще п'ять матомів, які ми використаємо для того, щоб ще мати п'ять шансів отримати Огларга. Хе-хе. Або класну екіпіровку.
Давайте. По одному все ж таки. Розтягнемо задоволення, адже ви не побачили попередніх відкриттів. Раз, два, три, чотири і п'ять. Ось так. І ще офіцерські медалі. Я відкрив половину скрині. Давайте ж глянемо, що ви пропустили. По екіпіровці. Мені випало дві золотих екіпіровки. Ось така накидка кістяна з фокусом плюс два і Sandclaw з Poison Damage, з отрутою. Шикарно, просто шикарно. Тепер я або зроблю обсидіановий клинок на три зірки, або, або щось ще. Або буду прокачувати цей клинок, але кому, не знаю. І випало мені раз, два, три, чотири, п'ять, шість фіолетових ем, екіпіровок. Ось так. А, по елементах поваги два на Огларга, один на Сарумана, небагато, чотири на е, посланця і дев'ятнадцять вийшло цих. І решта все. У мене не було нічого тут. От. І давайте подивимося, чи ми зможемо зробити нашого Гріму п'ятнадцятим рівнем поваги. Я не знаю, я ще не рахував. Давайте спробуємо. Давайте спочатку ці. Ні, ми не зможемо. А може? Зможемо. Так. І цей дивовижний момент. Па-бам! Так, це сталося. Ну і, звісно ж, все решта теж вкидаємо в нього. Тому що мій, він мій фаворит. От. І давайте подивимося по інших. Так, у нас тут ще виконалося якесь завдання, New Journey. Ага, ми, здається, відкрили всі. Так. Давайте подивимося по елементах поваги. Що ми можемо переплавити? Exchange. У нас зараз якраз Dark Parchment на, на цестаро, елемент поваги. І давайте, давайте ми ці елементи поваги всі розплавимо.
Exquisite. Раз. Два. Exchange. Окей. У нас є чотириста шістдесят, дивимося, що ми можемо взяти. У нас вийде. Раз, два, три. Забираємо все ж таки елемент поваги на Сарумана ми теж переплавляємо. І отримуємо ще один елемент поваги на цестаро. Так. Ми виконали ще одне завдання. Аж два завдання. І давайте ж зробимо цей момент істини для цестаро також. Раз, два, три, чотири. Ба-ба! Це приємний момент. Я думаю, ви всі таке, такі моменти відчували. Додаємо ще один елемент. Skill point, тобто. Грімі також. Ага, нам треба прокачати ще один скіл сюди. І давайте ми прокачаємо наш. Я все ж таки вирішив, що ми будемо прокачувати якихось окремих героїв. Я знаю, що хороші речі випали, але... Але... треба зняти з Готмога. Де ж то наш Готмог? А ось він. Знімаємо з Готмога його зброю. Хух, і цей момент. Раз, два, три. Прощай, Сент-Клоу. Так, прощай.
Все. Ми це зробили. Одягаємо цестаро. І тепер він буде бити плюс п'ять відсотків фокусованого дамагу. Йому це просто ідеально підходить. Ну що ж, жаль, що так вийшло з відео. Що ви побачили, те побачили. Е, зустрінемося в нових відео, в нових відкриттях, і все буде Україна!